Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Якщо вам набридли звичайні сирники, то обов'язково приготуйте ці гомбовці. Це дуже смачно. Тому починаємо швиденько готувати. До кисломолочного сиру додаємо яйце, цукор і також за бажанням сюди можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт. Жирність сиру беріть чим побільше, так буде смачніше. І руками все добре перемішуємо. Далі сюди всипаємо просійне пшеничне борошно і манку. І ще раз руками все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Якщо я не помиляюся, гомбовці – це закарпатська кухня. Я про них дізналася недавно і швиденько вирішила приготувати. Вони мені настільки сподобалися, що я просто не могла не поділитися з вами цим рецептом. Ось таке щільненьке тісто виходить, воно повинно добре так тримати форму. Тепер формуємо маленькі гомбовці. Відщіплюємо шматочок тіста розміром приблизно трішки більше, ніж грецький горіх. І катаємо ось такі кульки. І викладаємо їх на тарілку або дощечку. На вогонь ставимо каструлю з водою і нагріваємо тим часом сковорідку. Як вода закипіла, викладаємо туди гомбовці і варимо їх на середньому вогні, поки вони не вспливуть. Коли гомбовці вспливли, це означає, що вони вже готові. А на розігріту пательню висипаємо панірувальні сухарі і обсмажуємо їх на середньому вогні, добре перемішуючи приблизно одну-дві хвилинки. Вимикаємо сухарі і сюди за смаком додаємо цукор. Також можна додати трішки ванільного цукру. І все добре перемішуємо. І далі сюди викладаємо готові гомбовці. Добре тепер їх обвалюємо в сухарях, ось так помішуючи. І все, викладаємо їх на тарілку та подаємо до столу. Також в серединку гомбовців можна викласти якусь начинку, якісь ягодки, фрукти або шоколад, буде теж дуже смачно. Подаємо гомбовці сметанкою, з варенням або з джемом, або просто так, вони в будь-якому вигляді дуже смачні.
Обов'язково спробуйте ці гомбовці, це неймовірно смачно. Усім смачного та до нових рецептів!